Де застряг, Марко? <laughs> Їдемо е, на базар по абрикоси. Дів панамку. Каже, я не беру окуляри, бо панамка теж від сонця. І йдемо на базарчик. Е, це базар вулиця Київська, але ми йдемо туди далі до Оріону на п'ятнадцяте квітня. Ви знаєте, тому і зараз дуже часто ми... Тому, знаєте, зараз ми взагалі, чесно кажучи, дуже мало ходимо в супермаркети, в А Т Б, ну тільки таке якась молочка, хліб, щось таке, знаєте, не, не основне. А овочі, фрукти ми перейшли на базари. Попри те, що ціна трішки дорожчою в будь-якому випадку є, але е, набагато більший вибір і гарніші фрукти. Бо абрикоси в А Т Б такі, знаєте, як то кажуть, нещасні, а там дуже гарні і великий вибір. Тому йдемо на базарчик.
Дивися.
Що?
Я якісь такі.
Ага, ходи. Сьогодні і не дуже багато людей на базарчику. Молода цибуля двадцять, морква стара сорок, капуста шістдесят цвітна, а буряк молодий сорок. Огірки, дивіться, які по п'ятдесят. Кабачки тридцять. Давай, йди вперед. Але будь зразу коло мене, добре? Рожеві помідори сто п'ятдесят, а такі червоні по з пімчиками по сто двадцять. Ми з Марком завжди йдемо, дивимося весь товар, тоді вибираємо. Чесник сто шістдесят, тут цибуля двадцять вісім, олія, крупи. Тут дивіться, теж такі крупи з цього на вагу, з мішка. Сочевиця сто п'ятнадцять, булгур шістдесят сім, кукурудзна крупа сорок, бачите, пшоно двадцять три. Тут ковбаски. Для цього, для, теж, бачите, всяка хімія. Від цього, до речі, мені треба купити по дорозі назад. Помідори оприскати для зав'язі. Маркусь, обережно. І тут гарно видно ціни. Все вам буде гарно видно. І товар, і ціни. Абрикоси такі великі, гарні, сто сорок сім. Пішли далі. Тут рибний відділ у нас. Бачите? Теж ви потім можете подивитися. Йдемо далі. Лимони такі великі по сто п'ятдесят. Ідіть, Марко, йдіть вперед. Всі цукерки сто вісімдесят гривень за кілограм. Берете, що хочете, і платите одну ціну. Давай, вперед. Черешня сто п'ятдесят солодка. Полуниця сто десять. А, пахне гарно полуницею. Якщо не пахне полуницею, то ми не купляємо. А тут гарно пахне. Давай. Їдемо вперед. Тут теж такі, до речі, великі гарні кіоски.
Але ми йдемо туди, знаєте, далі, на такий великий базар. Тут, до речі, домашнє м'ясо продають. Ось тут домашнє м'ясо. Задня двісті тридцять п'ять, шия триста п'ять, полядвиця двісті вісімдесят п'ять. Давай, вперед, Маркусь. Так, вперед, вперед. Пішли з Марком через цей от перехід, пройшлися. Сьогодні субота, то не знаю, обережно, Марко, то бур'яни, ще й колючі. Сьогодні субота, то може людей небагато, але подивимося. Все одно є такі, знаєте, як то кажуть, кіоски.
Великий автобус.
Бачу. Завжди є такі, знаєте, лотки, де завжди щоденно є товар. Чи понеділок, чи п'ятниця. А тут такий, знаєте, невеличкий стихійний ринок. Приїжджають люди і продають своє домашнє. Перекупів дуже мало, але домашнього товару дуже багато. Зараз ми все подивимося з вами. М-м. Давай. Олія соняшникова. Це така гарна полуниця. Угу. Да. Полуниця гарна, але взагалі не пахне полуницею. Знаєте, коли йдеш, такий гарний аромат, то вона така дуже гарна. А тут, знаєш, вроді дивишся, така гарна, один в один, але взагалі не пахне. То йдемо далі. Ось це вже он лаванду продають. М? Йдемо далі. Сюди, повертай. Ага. Оця, до речі, гвоздика, то що я вам казав, що дуже, дуже ароматна, дуже гарна. Дуже вітер зривається. Йдемо по черешню, абрикоси. На це не наїжджай, ходи. Вперед. сто сімдесят жовта, сто п'ятдесят. Ну, не чіпай ручками нічого. сто вісімдесят. Ага, давай. сто сорок різна. Бачите, на різний, на різну ціну. Що хочете, то є. Огірки по п'ятдесят, помідори переважно по сто двадцять. А черешня вже різна, сто сорок і вище. Полуниця від ста гривень і вище. Така он сто шістдесят. Там в кінці, там в самому кінці завжди такі теж гарні лотки, іменно з ягодою. Ягодою і полуницею. Вон же навіть кавуни, дивіться, є. От прямо. Такий великий-великий, дивись, Марко. Такий вже прямо якийсь кіоск побудували. Тут завжди були такі от стелажі.
Тато, я хочу туди кавуна.
Вон і це виноград. А бачу, він такий ще й біленький кавунчик. Напевно, що такий не дуже смачний.
Маленький.
Банани шістдесят п'ять. Абрикос плюс манго.
Але мені смачний, тату.
Зараз ми подивимося.
Тату, мені смачний.
То, що бачите, тут нема ніде ціни, треба все питатися.
Мені смачний кавун такий.
Зараз ще подивимося, Маркусик.
Потім купив кавун.
Черешня преміум ікс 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 ель. Супер смачна. А яка супер крута реклама. Дивіться, які гарні помідори. Ходи тут, подивимося. Дивіться, які помідори гарні.
Вау, супер круті.
Ну, ну, не чіпай ручками, будь ласка.
Тато, це супер круті помідори.
Огірок борщів. Такі гарні помідори. Дивіться. Преміум черешня. А по чому черешня? двісті двадцять. Нам теж дивимося далі. Зараз ми з Марком обходимо все. Подивимося. Давай, вперед. То чи така от е, картопля, видно, що вона, знаєте, свіжа, то вона буде таким методом гарно чиститися. сто двадцять сто тридцять борщів. У нас такий, до речі, е, Оліна бабуся з Борщова, то це завжди славилося помідорами.
Тато, дивись, куди ми зайшли.
Так, зайшли, тут далі нема нічого. Підемо то на, на початку купимо, там така гарна черешенька була.
О, заправки.
Так, до заправки, йдемо назад. Абрикосів, до речі, дуже мало сьогодні на ринку.
Мам, та, тато, а, а, а ця підковка може бути опасною, знаєш чому?
Зараз ми подивимося, виберемо щось десь. Що? Чому?
Це може литися бензин, а не може.
Угу.
Чуєш, ну така така сама, а далі, а, і за- а затикає такий шрам, а, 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 а дядя більше машина не їде.
Цибуля сорок п'ять. Така сама?
Значить, не, не, не поїде бензин.
Угу. Бензин? Може і так. Дивіться, які дині. Дині і кавуни. Ну, ще не сезон. Ви зрозуміли, ціни сюди різні. Різниця там в межах десяти гривень, ну черешня в межах п'ятдесяти гривень різниця між кожним товаром. Але кожен обирає то, що вважає собі за потрібне і по своєму кошельку. Бо тому що є всього дуже багато. І зелені, і чого не хочете. Купили черешні і купили абрикоси. Е, і то, і то вроді по сто п'ятдесят гривень вибрали. Була така, знаєте, дійсно така гарна, така велика, а, така червона і така чорна. Я її пробую, а вона кисла, розумієте? То така, ну теж непогана. По сто п'ятдесят гривень. Така середнього розміру, але має таку ледь-ледь маленьку кислинку, але солоденька. А абрикоси не пробував, ну казали, що дуже-дуже смачні. Маємо з Марком таку домовленість. Він завжди їде вперед, може собі швидко їхати, але перед будь-якою дорогою він обов'язково повинен зупинитися і чекати тата чи маму, чи дідуся. От, бачите, дорога, він чемно зупинився.
Так. Ходи. Помаленьку, помаленьку. Йдем. Марко хоче цей. А, дивіться. Погнав. Марко, Марко хоче на качелі, то він каже, я з тобою на базар, а ти зі мною на качелі. Я кажу, добре, домовилися. До речі, ось тут це садочок Марка. Бачите? Це Марка садочок. А ми йдемо далі, зараз на бульвар, на качелі трішки покатаємося. В оцей садочок колись ходила моя Оля. Четвертий садочок. Е, ходила моя Оля. А це от Марковий садочок, дивіться. Е, зайду зараз ще в рибу Збараж. Не знаю, може куплю дві-три скумбрії, замариную. Якщо буде все добре, то завтра поїдемо до друзів на басейн, на дачу. Так, Марко?
Так, а показати, як я зараз розганяюся.
Ну, покажи, як ти розганяєшся. А там обов'язково перед магазином зупинися. Все, дивіться. Мале, мале, розумієте, але силу має таку, що... Хоча я як був малим, я теж був таким дрібним малим. То вже десь, напевно, що з другого курсу, то я так став так більше трішки, як то кажуть, поправився, поправився. Дядько Олег запросив нас на дачу до себе. От, це е, Оля хресна мама Юлі, дочки. Е, це мій однокласник. Ви знаєте, я скажу вам так, в мене найбільша кількість моїх друзів, таких, що дійсно ми товаришуємо і дружимо, це всі однокласники. В університеті, ну і багато знайомств, в мене дуже багато знайомих, дуже багато. Але отакі, от, знаєте, чисто друзі такі гарні, що ми дійсно сім'ями і вже куми між собою, і підтримуємо відносини. Це однокласники. От, то дядько Олег запросив нас на дачу. І подивимося, може, щось не дуже хочеться вже того м'яса. Купу вдома є від... Вдома он купу є відбивних, і суп, і рис з м'ясом. То може би купив три скумбрії, бо дуже давно не їв скумбрії. Такої на мангалі запеченої. Зараз подивимося. Забіжимо. Тут якраз поруч. Ви мене питалися, оця от двадцять сьома школа, бачите? Прямо. І ось зразу через дорогу риба Збараж. Що, котику? Щось купити? А що ти хочеш купити?
Ось таке якась собака і таке.
Тут і таке, і таке. Тут Марко завжди після садочку, він завжди забігає в цей кіоск.
Так.
Бо завжди тут хоче щось смачненьке.
Так. Я хочу отаке і отаке. А і не пістолет. А отакий якийсь бугий мармеладний.
Що, що таке є?
Мармеладний бугий. Якийсь.
Омлетний бургер такий?
Так.
Ну, зараз подивимося. Давай, став.
Ти точно таке не будеш їсти, але...
Е, я хочу попробувати.
Ну, добре. Все. Так, риба, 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 риба. Філе окуня, дивіться. До Ігорчика їде. До дядька Олега.
Там ще Єгорчик тебе буде.
І Юля.
Так? І Юля. Так. Марко, Марко, до речі, любить тьотю з магазину. Він завжди приходить, то завжди щось смачненько тьоті купує. Недавно були в магазині, ви знаєте ціни. Показувати не буду сто разів. А з такого смачного для запікання тільки скумбрія наразі, правда? Сібас, камбала.
А окуня не хочете?
Окунь не хочу, дуже, дуже сухенький. Хочу, щоб таке трохи жирненьке, щоб було.
Жирнішого.
Угу.
А, а ця горбуша, що ви стейками поріжете її. Ось ця.
Горбушу.
Угу. Та двісті три, це триста двадцять сім. Вам, а, ви хочете запекти, так?
Угу. Хочу запекти. Я так зразу йшов, думав.
Камбала, певне, не піде запіка, для запікання. Дорадо, дораду.
Хочу таке жирненьке, щоб було.
Казали, ще навіть хек смачний запікання.
А воно мені сухе все. Навіть, знаєте, навіть, навіть у вас теж був такий холодного копчення, чи гарячий він був.
Є, є хек.
То він теж мені такий, знаєте, що ним треба запивати, давитися ним. То дайте мені таких, та, може, дайте мені три скумбрії, таких більшеньких. Таких більшеньких. На той хребет дивлюся, боже, як я його колись любив. Свіжим батончиком, ням-ням.
Я навіть не з, з хлібом навіть немає з пивом.
Ні, теж, а от іменно, іменно хребет, іменно свіжим з цим, з свіжим батоном. Скумбрія холодного копчення, правда, найсмачніша в рибі з баржі. І е, фіше брав і в цьому вакуумі, і без вакууму. Но тут мені найбільше смакує, от навіть направду. А, цю сайру дуже люблю, але люблю теж холодного копчення. Люблю. Тут ви собі побачите, бачите, я зупинився, то ціни. Хто забув, то собі сміло зможете пригадати. Пригадати. Корюшка. А я ніколи тої корюшки не їв в'яленої. Щука така, дивіться, величезна. Бичок. Бичок дуже маленький. Бичок добре, коли смачний, такий м'ясистий, грубий, великий. Плотвичка в'ялена. І, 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 і. Тут всяке теж таке модне, молодіжне. Креветки, мідії, рапани, стейки лосося, бургери. А ви хоч раз брали ті котлети бургерні, їли? І що?
Ну, такі, мені подобається, не знаю. Ну, в мене малий дуже любить.
Так?
Він з кетчупом йому подобається.
А вони з якої риби? Чи там не пише з якої?
Я сіпсу.
Чи там все?
Я навіть там пише
Знаєш, таке?
<laughs> Що що?
Сиди.
Сидиш? Відпочиваєш трошки, змучився? Добре.
Мільйон аж.
Мільйон сили маєш. Добре, почекай, я щось ходжу, знаєте, як, як, як п'яний коло, коло радіо. І сам хочу чогось, а сам не знаю, чого я хочу. А мойви зараз нема такої малої?
Немає, є салат.
О, не люблю салат.
Салат
М-м, люблю мойву. От бачите, думаю, що я би таке ще з'їв.
вона немає.
Добре. Ну то все, тоді розраховуйся. Купив три скумбрії. Що?
Я хочу там сидіти.
А йдемо на качельку. Давай, бери, йдемо на качельку краще покатаємося. Ви знаєте, е, відколи відкрився цей магазин, то ми весь час сюди проходимо і в дуже гарних таких, знаєте, як то кажуть, дружніх відносинах з продавцями. Тут є два продавця. І оця от дівчинка, то й от так, що, знаєте, щось от розговорилися, це переселенці з Херсону. Кажуть, ми дивимося ваше відео і дивилися на ту хату, яка там продається. Каже, скільки вона коштує? Я кажу, направду не знаю. Йдемо туди прямо. Я кажу, направду не знаю, але я вам розізнаю.
Знаєш, яка така улюблена машина?
Яка? Б М В.
Феррарі.
Твоя?
Феррарі.
Феррарі. О, крута машина. І ця дівчинка каже, ви знаєте, каже, ми переселенці з Херсону. Ми в перші дні практично сюди приїхали. А я кажу, а чому я не впізнав? Бо знаєте, переважно е, переселенці, вони говорять або такою чистою, такою красивою літературною українською мовою, або такою, знаєте, як то кажуть, суржняком, але таким більше москальським. А тут така чисто наша тернопільська вимова, такий тернопільський теж суржик, але такий, знаєте, так як я говорю. Я би ніколи не міг подумати, кажу, що ви є внутрішньо переміщена особа, бо така своя, знаєте. І ми от кажу, відколи відкрився магазин, то завжди, з першого дня практично ми сюди заходимо і так, таке дуже гарне відношення, таке дуже гарна пані.
Так. На, не туди йдемо. Тепер мені...
А йдемо там, подивимося, там новий майданчик помальований, пофарбований.
Я вже там був.
Йдемо подивимося ще, я там ще не був. Ой, дивись, Марко, там, там перекрито дорогу, треба йти.
А я знаю, як прийти.
Ну ходи покаж, але обережно і до ями близько не підходити.
Просто так.
Ну там кущики, треба йти в кущі лізти, Марко. Каже, ми чули, ой, двіки тут, щось тут, щось тече. Щось прорвало, бо вода тече, дивіться.
Аж до рамки.
Аж до лавки, та, чуть лавку не перекинуло. Марко, туди, будь ласка, не залазити. Зняли панелі, будуть робити якісь ремонтні роботи. Каже, ви знаєте, я теж дуже багато слів ваших м, таких не розумів. А я кажу, бо тому що це такі...
Тато, тут ба- багато води втекло.
Я бачу, я бачу. Буду дядя ремонтувати. А, каже, я теж багато слів не розумію, бо ми їдемо там теж з Бараш і мешта, капці. А я кажу, теж не розумію деякі, деякі слова. А я кажу, ви знаєте, нічого дивного нема. Кажу, це не то, що Там люди з Херсону, там, чи Запоріжжя, чи з Харкова таких слів не чули, каже, ми навіть місцеві не всі слова знаємо, бо тому що такий, знаєте, е- говір сільський. Наші дідусі і бабусі так говорили. Ну, а ми вже деякі слова знаємо, деякі теж навіть не знаємо, перший раз деякі чуємо. Ну нічого.
Ми приїхали інші.
Ну давай, проїжджай. Тільки дуже обережно. На розворот, тут перекрито. Раз перекрили дорогу, значить сюди їхати не можна. Ну окей, по травичці можна. Так що купив три скумбрії, завтра будемо, якщо все буде добре, то на мангалі будемо готувати скумбрію. О, такий шустрий. Марка покатаю на качелях. Якраз мені і рибка.
Ями ніколи не було.
Не було, бо точно там сталася якась аварія і її ремонтують. Може, земля попала, і треба знову ремонтувати. Так, все може бути, Марко. Все може бути. О, Марко вже друзів знайшов своїх. Де? Рошен, у нас такий величезний рошен. Ходи. Бачите, фігурки різні. Мінус двадцять вісім на цукерки в упаковці такі кілограмові. Але ми не цей. Нам не треба. Ходи, ходи. Кури, гриль. Ми ще йдемо буквально на одну хвилинку в А Т Б. Купимо кефір на пиріг. Купимо, далі купимо молочку. Бо рибку і фрукти, овочі ми купили. Зараз купимо ще молочку і все. І додому. Так зложили крісла. Піцерія що не працює сьогодні чи що?
Тато, бачиш, який пес?
Де пес?
А во.
Бачу. Обережно, Марко.
А що він забіг?
Ой, який великий пес. Ну. Ходи. Поїхали в магазин. Наступні двері, до речі, у нас є такий маркет євро, товари з Європи. Так. Заходь.
Ось, так.
Товари з Європи. Тут коротше все.
Так.
Польське, італійське, німецьке.
Де?
Добрий день.
Так.
Фісташки, фісташки. Ходи, фісташки. Ну, вам покажу. Тут все європейська продукція. Дуже гарно, тому що, бачите, цінники всі є і а, все, ви розумієте, скільки що коштує. Повністю все-все-все із-за кордону. Хімія нам не треба хімії. Маркусику, я тут. Дивіться, ковбаски, прошуто, машуто, кото, шмото, все, що хочете. Парувки польські. Бачите, сирочки. Ну, повністю все, що ви хочете і не хочете.
Де пістак?
Вам трохи так.
Фісташки з іншої сторони, там де горішки. Зараз, а мені а, треба бальзаміка. До речі, напевно, отакий купляв раніше, то він був непоганий. Але це дуже велика банка, треба купити якусь таку саму меншу баночку. Зараз я подивлюся, що тут є з бальзаміку. Бо треба купити нам бальзаміку. Дивіться, і песто, які хочете і не хочете. Каперси, фасольки. Все-все-все. Напої, навіть десерт. І, до речі, сири теж є, бачите? Якось прийдем, я якось окремий раз прийду. Маркось, тут фісташки, ходи. Я якось окремий раз прийду і вам зніму. Так, детальніше. Оце дивіться, бачите, оці от пілаті, помідорки, які не хочете.
Де?
Соуси.
Я хочу фісташки кукурудза.
Зараз ми подивимося на фісташки, зараз. Туди не можна. Марко. Марко дуже хоче фісташки. Напевно, от такі. А яка ціна такий фісташок? Ти такий хотів?
Покажи.
Подивись, такий так там.
Та, такі, такі. Беремо.
Так, такий хотів.
Та.
Що, що, беремо?
Та, беремо.
Беремо, добре.
Все, більше ніяк не беремо.
Зараз я покажу, що тут ще й інші є. Зараз я покажу, ще які є. Такі ще є, дивись.
А давай такі.
Зараз ми подивимося, тут дуже великий вибір є фісташок, Марко. Ой, що зараз ці на мене не, не впали. Такі ще є фісташки.
Вибираю ці.
Чи ці?
Ці.
А десь є такі ще салатові. двісті грам. А така ціна? Такі салатові ще є.
Називаю такі.
Салатові двісті грам. А тут скільки є? двісті п'ятдесят.
А тут так?
А тут двісті п'ятдесят. Оце найкраще, значить. Добре? Так, зараз все. Все по місцях. Арахіс, почекайте, бо поки... Поки... Почекай, Маркосик, мені ж треба ще бальзамік вибрати. Паста. Італьяно веро. Баріла. І солодощі, які не хочете, теж. Печенька, все-все-все. Ну, я якось при нагоді дуже смачні, дивіться, це тофі. Я якось при нагоді забіжу і вам зніму асортимент, щоб ви все бачили.
Тато.
Що?
Я тобі хочу так, це такі. Такі.
Ні, тік-так ні. Ми вже маємо желейки, ми маємо бургера. А де, а де фісташки, Марко?
Ну ми ще їх не купили, давай тьоті. Ти що, забувся? Все, він такий так зрадів, що вже... Так зрадів, що вже запхав собі в торбу і на тому скінчилось. Добре, вибираю зараз цей бальзамік.
сімнадцять.
Карту.
Тато, а в неї можна до...
Нема, вже все. Вже возити не будемо. Ну, зараз літній сезон. Вона піддувається дуже швидко.
Тато, а ти можна
Чек потрібен?
Ні.
надувати бульки.
Гарного вам дня, заходьте.
Навзаєм, дякуємо. Та ще спінаграв за моцарелу для салатика.
Тато, це таке.
Ну, вибачте, ну нічого не можемо зробити.
Вже йдемо.
Так, ладно.